Ух! Красавчик, який попався, дивіться. Фу-ху-хух. Великан. Є. Знову було тільки закинув і знову покльовка. Окунь хорошого розміру. Головне його витягнути на глісер зразу. Фух. Тільки подивіться. Ха, воблер в шахті, можна сказати. Оп. Ось такий кабанчик. Поплив. Фу. Нарешті почався кльов. Це я десь три рази виходив, чи напевне два, і з третього заїв. Знов. Хох-хох, що там було. Тратим часу. Швиденько закид, поки є вихід рибки. Була покльовка знов. На цьому місці, до речі, <laughs> де я ловлю, тут ось зараз приходив мужик і кидав на пружини. Тупо закривав всю цю точку. Ставив три-чотири вудки з пружинами і все, тут вже не кинеш. Тут окунь також полюбляє виходити. Ух! Клас! Просто кайф, як він вискочив. Думаю, ви це бачили. Ви це бачили, це було просто офігенно. Ось такий кабанчик. Чи буде приманювати окуня, чи ні. Така, можливо, вже бачили в моїх попередніх відео.
Так, і на поверхні не видно, що окунь харчувався сов мальком, можливо, через цю таку хвильку маленьку. Але таке було раз в мене, що взагалі виходів окуня не було видно, а він так, оба є знов, от і натуралка влупила. А він так клював, що капець. Що я не знаю, від чого то залежить, якщо чесно вам сказати. Але від чогось залежить. Все-таки цікава риба своїми повадками. Отакий. Да, на дамбі не хоче і все. Що ти йому зробиш? Є. З дальняка. Виходив за ним, виходив, щось там пробував його і влупив. Отакий. Да, ну розмір окуня цього року просто радує. Або знову. Ха, ото прямо біля мене малька лупить. Ай-яй-яй, який там був вихід. Є. Не знаю, чи то той добрав, но вихід був просто кайфовий. Так, вискочив прямо з води за ним. Аж з води вилетів. Тільки поміняв колір. Не знаю, чи то впливає, чи ні, але... Да, малька на дамбі куча, а, а окунь його не їсть. Вже якраз сонечко стає. Можливо, то вже і, і по кльові буде зараз. Так, ще один контрольний. Все треба пробувати. Озеро велике, фіг знає, що воно де там робиться.
Є. Ай-яй-яй, зійшов.